Останній годинник держзрадника Медведчука пустили із молотка. Це наручний годинник Дольче Габбана у корпусі круглої форми із металу жовтого кольору та ремінцем чорного кольору. На ньому є сліди носіння, потертості ремінця та легкі подряпини на корпусі. Агентство із розшуку та менеджменту активів провело аукціон чотирнадцятого жовтня із пониженням ціни. Стартова вартість лота становила понад чотириста шістдесят тисяч гривень, а продали годинник за двісті вісімдесят п'ять тисяч. Нагадаю, АРМА оголосило, що виставляє на продаж Майбах та колекцію годинників Медведчука у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Колекцію із двадцяти годинників оцінили у майже два мільйони гривень. Першу частину колекції з восьми годинників АРМА продало за три мільйони шістсот тисяч гривень, другу частину з одинадцяти годинників за три мільйони триста тисяч гривень. Найдорожчим лотом став годинник марки Патек Філіп, реалізований за стартовою ціною мільйон двісті сімдесят тисяч гривень. Загальна сума від продажу колекції понад сім мільйонів гривень. Це всі новини на цю мить. Зустрінемося вже о чотирнадцятій нуль нуль. Не забудьте підписатися на наш канал, натиснути лайк та дзвіночок. Останній надважливий, бо нагадає вам про новий етер. Далеко не відходьте, бережіть себе і до зустрічі.